Вітаю вас, друзі. Вітаю. Четвер вечір, я Олексій Ляшенко. Ну що, потихеньку Трамп там чудить у себе в державі. Ну, хай чудить. Потихеньку цілують йому дупу. Він, це він сказав, мені лідери держав цілують дупу.
In the history of our country. And don't let some of these politicians go around saying, you know, because I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are, they are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir.
А я там написав таке просто питання. Мені цікаво, ці лідери як цілують? В засос, з причмокуванням, причмакуванням, як, як, не знаю, як, як вони цілують, чи просто так поцілували, як, як мадам ручку якусь. Ну, цілуйте, лідери, дупу цілуйте. Трамп це любить. Ну, може, і ви полюбите цілувати. Ну, це так, вступ, преамбула. А взагалі-то він чудить не тільки у себе в державі, не тільки з тарифами, не тільки з п'ятдесят першим штатом або Панамським проливом, да? Не тільки з, з Гренландії, але він чітко вже виводить Збройні сили з польського аеропорту в Жешуві поблизу України. Що таке Жешув? Що це за був аеропорт? Сюди поступала, приходила практично дев'яносто відсотків допомоги від США в якості грантів, в якості купленої допомоги. І десь шістдесят відсотків всієї військової допомоги європейської. Не кажучи вже про Австралію і інші держави, які інші континенти присилали також в Жешув, це місто і на цей аеропорт. Цей аеропорт, він ключовий логістичний хаб Західної Європи для нашої допомоги. Військовий персонал, друзі, і техніка там будуть передислоковані в інші місця Польщі. Це і мається на увазі Сполучені Штати. Це повідомило командування сухопутних військ США в Європі та Африці. Ну, все далі і далі. Ну, це щоб ще раз було всім зрозуміло, що Сполучені Штати від України не те, що відходять або відвертаються, вони її не вважають, вони нас не вважають ні за що. Це довгопланована та скоординована дія, яка є частиною ширшої стратегії упорядкування військових операцій, зазначена у заяві командування. За словами командира Крістофера Донах'ю, цей захід серед іншого дозволить зберегти американських платників податків десять мільйонів доларів. Ну, бережуть вони своїх людей. Ну, це правильно, це нормально. Ви знаєте, я хоч і кажу так, що США на нас не звертає уваги, в принципі, це моя точка зору. Але це, в принципі, та, також, в принципі, це нормально. Ніхто Нікому в цьому світі нічим не зобов'язаний, якщо він не написав це, не поставив печатку і не, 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 розлож, не розложив це все чітко. Я буду робити ось так, ось так, і чи ось так. А ти отак і отак. А у нас немає таких домовленостей. З США це точно немає. Можливо, є з якимись іншими країнами. Оці договори, що договори там безпеки і що ми підписали багато, вони ж всі вступають в дію після закінчення війни. І коли наступить сталий мир. Тому не треба говорити, а де ж ті е, угоди, що ми підписали? Вони всі на потім. Так от ще що командування каже, що аеродром на південному сході Польщі продовжить використовувати для надання військової допомоги України. А це саме, саме, ну, саме зручне місце, щоб ви розуміли. І тут не треба бути генералом, чи адміралом, чи ще якимось президентом. Це саме зручне місце на сьогодні. Після початку війни в Україні до Ясьонки розгорнулися бійці В П С США, які захищали аеродром за допомогою систем П П О «Петріот», протиракетної оборони «Петріот». Тепер безпеку аеродрому візьме Польща разом з іншими союзниками по НАТО. Ми ж все знаємо, Польща буде піднімати літаки під, після кого, ну, як тільки обстріл Росія робить, Польща піднімає літаки, і вони вдоль кордону летять і наблюдають, а скільки ж українців вбили? А чому ж вони ось, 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 чому ж українці збили ракету, а не впала ракета на Львів? Блін, а чого ж не полетіла ракета на Ужгород? Ну, ми ж тут літаємо, до нас не прилетить. Хоча прилітало і до них, але і їхніх людей вбивало. Але вони звернули все це, скинули на Україну. Це зробила Україна. Ось так тепер будуть охороняти поляки цей аеродром. Ну, дай Бог, щоб я помилявся. Щоб мій сарказм не мав продовжень. А залишився, залишився тільки сарказм. Останніми місяцями там розгорнуті комплекси «Петріот» у Німеччині та Норвегії. Ну, ніщо ще в Німеччині і Норвегії розгорнуті комплекси «Петріот». Ну, вони сто п'ятдесят кілометрів. Ну, блін, ну на кого ж це роз... Ну, все. От те, що я казав, блін, як я це вимовив, це я казав. Те, що ми з вами <laughs> обговорювали, що американці, в принципі, не виграли ні одну війну, окрім Другої світової, в коаліції. А самі вони скрізь заходили, скрізь воювали, скрізь подимали, будоражили все і потім втікали.
Можливо, і зараз там. Ну, та ладно. Ну, та ладно, друзі. Це вже таке. Ну, трапилось, трапилось. Що будемо робити, да? Що ми з цим будемо робити? Я не знаю, нічого, мабуть. Нічого. Далі. Ще повідомлення про США. От просто в мене вже кожен день говоримо про США, у мене це... У нас же свої проблеми, їх куча своїх проблем. Але бачите, як вони виперли на весь світ. Так от, завтра ж буде Рамштайн. І Сполучені Штати відмовлялися взагалі брати участь, взагалі ні люд, ні, нікого не посилати, ні спеціалістів, ні нікого. Але повідомляє Defense News, що міністр оборони США Піт Гегсет все-таки братиме участь у засіданні Рамштайну, але онлайн. От я також, як звичайний громадянин України, да? От, от звичайний громадянин України, я от думаю, а для чого він братиме там участь? Щоб що? Ніяку допомогу вони нам нову не надають. Ніякі гроші вони нам не надають. Військову техніку не надають. Ленд-ліз вони не надають. Вже практично закінчується та допомога, що надав Байден, і там ще є один матеріал, який розрахований на три роки, буде вироблятися і тоді буде поставлятися в Україну. Подивимося, як це буде. Він ще не запрацював, ще тільки там курочка в гнізді, і щось вони починають робити, якусь техніку по заявці. Подивимось, цього немає. А є те, та текуча зі складів техніка, яка вже скоро закінчиться. І ту він то приостановить, то застановить, то перестановить. Для чого? Убирають там з аеродрому вже війська, сказали, ще будуть відводити, тут на нас насідають, наїдають, наїдають, отдай страну, отдай областів, отдай все і все, а я буду у тебе забирати літій і все інше. Ну от для чого? У мене, знаєте, я знову ж, як для звичайного українця, маленького, ма- маленького українця, як казав Ющенко. У мене, а для чого він туди йде? Щоб потім все, що там говорилося, передати в Росію або використовувати проти нас. Шкода. Це як Ізраїль там був чи є, не знаю, як Угорщина, Словаччина. Ну, та ладно. Ми звичайні, але ми бачимо все це. І ми все це відчуваємо, і ми думаємо про щось. Цікаво, про що думають наші переговорники. Ну, далі йдемо про своє трошки. Ось зараз ми поговоримо про ось цю особистість. Дивіться, який красава! Який красава, друзі! Ну це просто неймовірно. Знову починає мутити, знову починає крутити. Ну це ж він зараз не може сидіти тихо. Просто не може тихо. Він тягне час і буде тягнути. І ось що вони роблять. Вони подають Стефанчуку ще два якихось листа. Ось оце один лист в Вашингтон вони хочуть, да?
В Вашингтон на, на зустріч лідерів Мюнхенської безпекової конференції п'ятого-сьомого травня. А який він лідер Мюнхенської безпекової конференції Порошенко? От е- Європейська солідарність пише: ми очікуємо, що цього разу керівництво Верховної Ради під тиском Банкової не створюють, не створюватиме штучних е- перешкод е- лідеру опозиції щодо парлам... меж... міжпарламентської дипломатії. Всі запрошення і підтверджуючі листи заздалегідь були направлені Стефанчуку. Враховуючи системну практику голови Верховної Ради, не поміщати в купі документів листи лідера опозиції. Так от перший лист. п'яте сьоме, Вашингтон, зустріч лідерів Мюнхенської безпекової конференції. Де тут міжпарламентська робота? Я взагалі дипломатія міжпарламентська. Мюнхенська безпекова конференція. Немає тут міжпарламентської роботи. Дипломатії. Це пункт номер один. Пункт номер два. Ось вони виставили цей лист. По-перше, без підпису. Ну та ладно. Ладно. По-друге, а куди вони направили цей лист? Де вихідна дата? Де вхідна дата? Ви ж бачите, немає нічого. Вони тут виставили людям, щоб люди бачили і казали, ось же надав, а самі могли не послати офіційно. Щоб цей лист був офіційний, тут повинна бути підпис, далі вихідний номер, ісходящий, як на російській мові, і вхідний, входящий, ісходящий з Офісу народного депутата Порошенка і входящий в апарат Верховної Ради. Немає. Другий лист. двадцять дев'ятого тридцятого квітня в місті Валенсія відбудеться Конгрес Європейської народної партії. А де тут міжпарламентська дипломатія? Конгрес Європейської народної партії. Це партійна е, структура, партійний сходнячок. От як сходнячок там е, да, варив в законі, ось тут сходнячок. Нема тут міжпарламентської діяльності. Мені дуже шкода, але я думаю, що підпише Стефанчук. Стефанчук – це найслабіша ланка у нас у владі. Подивимося. Я ще раз, я вже звик це казати, я хочу помилятися. Але я так думаю, числа двадцять п'ятого. Ви ж знаєте, що після десятого травня вже повинен починатися суд. Він до п'ятнадцятого знайомиться, а потім уже на травень суд. Визначають дату, визначають, хто буде судити. Ви знаєте це?
Так ось що він робить на сьогодні. двадцять дев'яте тридцять з'їзд Європейської партії. Даже не з'їзд, а я не знаю, що це. Валенсія, Королівство Іспанії, конгрес. Це навіть не з'їзд. Це, ну, блін, це ну така херня, хто займається чим-то партійним. Конгрес. Ось двадцять дев'ятого тридцятого. Ну, двадцять п'ятого він виїде. Далі у нього п'ятого-сьомого травня в Вашингтоні він вже назад в Україну після тридцятого не приїде, навіть якщо й поїде. Він полетить уже в Сполучені Штати Америки. Да? І він на суд не прилітає, не встигає. Він займається міжпарламентською діяльністю. Розумієте? Дипломатію міжпарламентською. Ось що це робить. Це час, час, час і час. Далі ми з вами поговоримо. Оце така наша опозиція, оце такі наші люди. Далі ми з вами поговоримо ще про час. І ви зрозумієте, чому вони всі тягнуть час. Чому вони всі тягнуть час, як і Порошенко. Він тягне час, щоб стати кандидатом. Кандидата не трогають в президенти. Він тягне час, щоб потім стати кандидатом на парламентських виборах. Їх також не чіпають. І він живе, і живе, і живе. Складує, складує, складує гроші. Дурить і дурить, і дурить нас всіх, вас, порошенківці. Ну, так ми живемо. Я вам зараз ще доповім про одну часову штуку. Ми, ми почали вчора розмовляти про це на стрімі, а тут же ж події всю ніч відбувалися. Це дуже цікаво. І ми про хронологію зараз подій поставимо з вами. Але, друзі, я вас прошу підписатися, поставити вподобайку або дізлайк поставте. Е, дуже велике прохання розповсюджувати, написати вашу думку по цим ось подіям. Да, я кажу про них коротко, але вони зрозуміли, що знову лохів роблять з українців, особливо з тих українців, хто їх підтримує. Особливо з тих українців. На жаль, на жаль. Але ті українці, ну, погодилися бути лохами, погодилися їсти лапшу з вух, погодилися бути ніким і нікчемами. Дуже шкода. Люди, вас дуже шкода, дуже шкода. А ви ненавидите нас за те, що ми вам показуємо, ось це не ми писали, не я писав, не я виставляв, це все роблять вони. Я тільки вам показую, де підпис, де, де інші, супроводжуючи кожен документ, матеріали, де все це і де тут міжпарламентська діяльність. Все. Підписалися, дякую. Переходимо зараз ще раз до такого Насірова. Що відбувалося? І це все на протязі ночі, ну доби, доби. Я нагадаю вам, що було вчора і як воно пішло далі.
Так от, друзі, далі. Да? Вчора е, було повідомлення, що ВАКС призупинив розгляд кримінальної справи такого Насірова, пам'ятаєте ж Романа Насірова, як справа, яка вже йде практично е, десять років, трохи не вистачає, зараз ми дійдемо до... Не вистачає півроку, щоб до десяти, щоб був юбілей. І ось він сам мобілізувався, сам пішов, сам в Т Ц К, сказав, я піду в армію. І тут його мобілізують, ВАКС повинен був призупинити, ну щось там, ну за добу це ж неможливо було, ну ще якось не було призупинено, але його в той же час беруть і призначають в сто першу бригаду охорони Генерального штабу. Ну, по-перше, тут цікаво, чому Генеральний штаб охороняє ціла бригада, і що входить в озброєння цієї бригади, і де вона розташована, і які її діли, дії в охороні Генерального штабу. Ну, дивіться, Генеральний штаб – це десь у нас в Києві ціла бригада. А там повинні бути, в кожній бригаді є гармати, є танки, навіть літаки можуть бути або гелікоптери. Ну все, всі, всі, все озброєння. Що це за така цікава бригада? І вона нараховує п'ять тисяч військових. Що п'ять тисяч і кого охороняють? Ну це, це окреме питання, і це питання також потрібно піднімати, що це за бригада охорони Генерального штабу. Ну, його призначають туди. Тобто, сиди вдома, кушай кашу з манну, е, їж е, бублики, все буде у тебе нормально. Але піднялася, піднявся ажіотаж. Це те, що я вам кажу. Коли люди починають піднімати, піднімати це все на поверхню, в мережі, кричати, тупотіти та все, що завгодно. Коли це розголос набуває, от ви мені не вірите, коли набуває якесь питання розголос, воно обов'язково до нього повертаються і обов'язково, хоча б частково, але вирішують. І ось тут піднявся розголос, і він же не прибув вчора на засідання суду і сказав, що, блін, я от не можу не сміятися, це. Як, я ж кажу, як нам вішають локшину, і ми її їмо, хапаємо, давимося. Ну, не ми, а частина людей. Я от нашу спільноту вважаю розумними, класними і зрозумілими. Якщо щось і не знаємо, ми питаємо один у одного. Так і я у вас кажу, напишіть, можливо, я щось не так. І він же ж думав, що призупинять. І тому назначають його в сто десяту бригаду. І це була безпокійна сьогодні ніч після того розголосу. Це щось було страшне. Штаб сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу імені генерала-полковника Геннадія Воробйова отримали Таку пилюлю, таких з усіх сторон, і від головнокомандувача, і від Верховного, я так думаю, я не знаю, ну те, що від головнокомандувача Сирського, пілюліна була дуже капітальна, дуже капітальна. І я думаю, а може Сирський отримав від Верховного, а може, е, ну, пф, ну те, що Сергій Чернецький, командир бригади, полковник, не знав, куди йому бігти і що йому робити, так він вночі, о третій годині ночі, скасував власний же наказ по строєвій частині від сьомого квітня двадцять п'ятого року. сьомого він видає наказ і зачисляє Насірова в свою бригаду, а дев'ятого вночі, в три ночі, скасовує свій же наказ. І сразу ж викинув і в інтернет, і в Фейсбуки, і в Телеграми, куди тільки можна було. Там перепуга була страшна. З'ясувалося, що наказ командира бригади був виданий з порушенням вимог законодавства. Ніхто цього не знав, ніхто цього не бачив. І визнана командир частини, да, Чернецький, визнав свою помилку і, і. Але все одно, відповідно, розпорядження головнокомандувача Збройних сил України, військовою службою правопорядку в Збройних силах України буде проводитися службове розслідування за фактом призову на військову службу колишнього високопосадовця посадовця Романа Насірова. Що там було не так? Да, у нас є в законі, що можна самомобілізуватися тоді при... Але там були порушені всі процедурні питання, всі сроки подачі заяв, проходження В Л, ну все, не було нічого, просто, як от позвонив Насіров, навіть не прийшов, ну возьмите меня, а Чернецький, а сколько? А Насіров каже, так да сколько тобі надо? Он, а вот столько, давай. І сразу, бах, приказ, Насірова взяли. А там же ж, ну теж, це ж ціла процедура, ціла процедура. І повідомлення в суд, повідомлення ж не було. Там все повин-, потрібно було робити, ну, на протязі мінімум двох тижнів, а то й більше. І тоді б воно все проходило, але не було зроблено взагалі нічого. Оце було так. Скока візьміть, все. І потім пілюліна, і потім втик, і потім відміна, на, і потім призначення Сирським перевірки всієї цієї частини. Подивимося, які будуть результати. Ну, ось так. Ну, все-таки, от, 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 от не люди у нас там, от, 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 командування наше. Чувак так працював в податковій, так співпрацював з судами, а тепер так хотів піти захищати Україну, матінку для нього, Насірова, для Насірова матінку.
Він хотів прийти в охорону, охороняти Генеральний штаб, вчитися, я не знаю, там, на артилериста, на сапера, а потім піти на передову. Блін. Слухайте, я не можу без сарказму, ну чесно, ну я от коли на це дивлюся, я ще хочу, щоб і вихід був класний. Ну от захід. А знаєте, чому це він пішов? Тому що влітку, в червні, здається, закінчується термін давності на його справу. Ось десять років, і потім все. Його судити не будуть. Скільки у нас вже так протягнули по десять років? Зараз у нас сидільці сидять, Шуфричі всі. Скільки вони будуть там сидіти, не знаю. Оце ще Насіров. Термін. Термін давності. Йому протягнути потрібно було до червня. І він знайшов як. І от зараз би призупинили, судову справу б не вели, судове діло зупинене, а в, в серпні все воно закривається. Ось як вони працюють. Ось як вони всі працюють. На те, щоб все у них було і нічого їм за це не було. Але, слава Богу, хоч це ми робимо. І С Б У тут подяка за це. Ось за це. От С Б У попередила терактів на Хмельниччині. Затримано агентів Ф С Б, які планували підірвати місцевих депутатів. Ну, ви знаєте, я би, мабуть, <laughs> дивлячись, яких депутатів. Депутати є різні, вибачте мене за цей чор, чорний гумор, але є депутати, які, може, їх треба на фронт хоча б, або ще щось. Ну, і за які, ну, ладно, не буду я крамолу казати, але дивлячись, яких депутатів. Але все-таки це терористичний акт. Це Юлія Бевз та Ігор Довгань. Вони хотіли підірвати місцевих депутатів. Парочка місцевих наркозалежних на замовлення Ф С Б. Не вірю я, що це Ф С Б. Ну, от не вірю, ладно, хай буде Ф С Б. Вони готували, Ф С Б замовила хмельницьких депутатів. Ні. Тут або якісь конкурентні розборки, або гроші, особиста неприязнь, або гроші, ну, знову від конкурентів. Не вірю в це, що в це Ф С Б. Але впіймали, зробили, молодці. Так от, вони на замовлення Ф С Б готували вибухівку для здійснення терактів проти вісьмох депутатів Кам'янець-Подільської міськради. Та чи Кам'янець-Подільська? Саморобні вибуховні пристрої агенти ма- ма- мали закласти під автівки потенційних жертв та підірвати. У такий спосіб рашисти планували дестабілізувати ситуацію в регіоні та поширити панічний настрій. Блін, ну неправда. Ну ось тут неправда. Я впевнений, що це місцеві розборки, місцева боротьба. І їх знайшли, і вони працювали. Ну ладно, С Б У завчасно викрила і затримала агентів на етапі виготовляння вибухівок в орендованій квартирі у центрі міста. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ну, бачите, цих довічне. А Насірова термін давності. Ось їхні фото, да?
Ось їх Ес Бе У заблюрило, а там вже не заблюрені. Оце те, що потрібно було для виготовлення вибухівки. Ну, затримали. Добре. Добре. І це також добре. Вони все одно злочинці. Ну і ще декілька повідомлень. Да, Трамп же ж призу... приостановив, призупинив на дев'яносто е, діб введення торгових мит. Слухайте, тут дійсно там незрозуміло, що відбувається з цими митами, з цими тарифами, як вони називають. Там в Конгресі запідозрили, що це була взагалі біржова гра, і там частина якихось багатіїв і мільярдерів, друзів Трампа збагатилися за ці три дні, а велика частина збідніли, і там все це було готово, хтось акції продавав, і вони збагатилися, а хтось втратив. Ну, коротше, там дуже заплутана ситуація. Ми не економічні експерти, і я тим більше в таку, такої економіки. Я можу планувати економіку там як приватний підприємець, або невеличке підприємство, або там, можливо, районну економіку, а це світова економіка, і тут потрібно бути семи п'ядей во лбу, тому не слухайте ніяких інших наших великих експертів. Так от він тепер призупинив, підраховують бабки, хто втратив, хто піднявся. Конгрес хоче розслідування, там багато депутатів, що трапилось, якась херня. То ми вводимо мита, то ми не вводимо мита, то нас цілують в жопу, то нас не цілують в жопу. Ну ось така ситуація. Ну Є С що зробив? Також призупинив на дев'яносто днів введення торгових мит, мит у відповідь на американські. Це повідомила Урсула фон дер Ляйн. Настав час переговорів з цього питання. В разі, якщо не вдасться досягнути задовільного результату на переговорах, Є С введе в дію свої мита. Це мені подобається. Да, давайте поговоримо, да, давайте обсудимо. Не виходить дзеркально, дзеркально. На кінець то що з Європи можна почути те, що, те, що раніше не чули, і що повинно бути, як воно повинно бути. Ну і останнє, друзі, що я вам хочу сказати, не встигаю я всі теми, дуже довгі у нас виходять записи. Завтра поговоримо тут ще на одну цікаву тему. Про вибори, про вибори. Виборів влітку, друзі, не буде. Це заявив Єрмак, голова Офісу президента. Про це ми з вами говорили, говоримо уже рік. Ну не може бути виборів влітку, навіть якщо в травні відмінять військовий стан. дев'ятого травня, чи восьмого, чи шостого. У нас же військовий стан. Ну не можуть бути вибори через два-три місяці. Ну не може. Ну навіть законодавство цього не дозволяє. В кращому випадку це ну жовтень, листопад. І то, сумніваюсь я однако. Тому заспокойтеся всі. Він сказав, треба закінчити війну. Або хоча б, уже куди б не йшло, хоча б довгострокове перемир'я. Довгострокове. Не на місяць, не на два, не на три, не на тиждень.
І навіть не на півроку, а довгострокове. Тоді можна робити вибір. Так що давайте всі заспокоїмося і будемо працювати. Будемо працювати. Я е, розташував, казав вже вам, подивіться вчорашній стрім, там все дуже цікаво. Я розташував е, звіт фірми «Одін», з якою ми співпрацюємо, за якої велика подяка за допомогу нам, за від, за те, що вони ну, ну, от так, таке відношення до нас і дають в борг, і, і велика подяка «Одін». Величезна подяка всім, хто посилочки висилає. Я вже казав за спонсорів. Це моя особиста, особиста вам подяка. Дякую вам. Ну і, друзі, хочу подякувати за ваші донати. Велика-велика подяка. Мирошник Світлані, пані Надії Олійник. Дякую вам, пані Надія, за ваш такий, такий донат. Величезна, величезна вам подяка. Величезна. А, Максимик Наталії, Полив'яному Миколі. Дякую, друже, ви перерахували на канал. Тисну вам руку. Єршовій Марії, Артамоновій Наталії, Лазебник Валерію, Кабецькій е, Валентині і Велікову Георгію. Всім, всім, друзі, велика подяка. До завтра. Разом ми переможемо. Україна переможе.